Так, ось бачите, така квартира в B S T. Ціна була сто тридцять чотири тисячі доларів. Ось бачите, бачите, п'ятдесят шість метрів квадратних. Що саме головне, ця квартира вже продана, на жаль. На жаль, вже продана ось ця квартира з кабінетом, з ось таким. Є посудомойка, є встроєний холодильник, є ванна навіть, щоб ви розуміли. Ось ванна, душова. Е, ось такі глибокі шафи тут і от встроєний холодильник. Коротше, е, є така сама квартира, ну не така сама, є більша, шістдесят метрів квадратних. Е, два плюс один, але одна квар- е, кімната закрита, вона буде готова через місяць-півтора. Цей самий власник робить ось такого плану ремонт. Тобто буде такого стилю е, ремонти в іншій. Тому кому цікаво, е, пишіть, можемо показати, розказати. Цю вже ми не зможемо показати, тому що це вже інших власників, тому показую вам на відео. Е, все як є, буде схоже і в тій квартирі, тобто кольора і так далі, і так далі, стиль. <clears throat> Тому, кому цікаво, пишіть. Е, ціна тієї буде сто сорок вісім тисяч доларів. Все.